Зима не дуже приємна пора року для будь-кого, але особливих труднощів вона завдає людям, в яких немає даху над головою. А таких, в тому числі і через війну на Сході, стає все більше. Як в холоди виживають ті, хто має кожного дня шукати собі притулку? Дивіться далі.
Безхатько проти пенсіонера.
Собираем по пятнадцать копеек баночку.
Хто заможніший? Гроші відкривають очі на паралельний світ, який живе за ваш рахунок.
В детских игрушках часто золото находится.
Ви будете шоковані. Скільки їх навколо, безпритульних? Може, кілька сотень чоловік, може, пара тисяч. Насправді в Україні їх неофіційно налічують до двох мільйонів.
Общество эту проблему игнорирует, государство делает вид, что ее не существует, этой проблемы.
І великі гроші тягнуть їх у столицю.
Здесь кормят, там и там, и на вокзале, и на Покрове, и везде кормят, да.
На заробітки приходять з усіх усюд, адже тут і вижити легше, і гроші ходять такі, що вчителі і лікарі впадуть від заздрощів.
Иду на вокзал, где-то что-то там двести-триста рублей заработал.
Програма «Гроші» наважується на бездомний експеримент. Ми проведемо цілий день із безхатьками, щоб зрозуміти, як вони живуть насправді.
Я бы хотел жить в Соединенных Штатах. Единственная мечта моей жизни.
Привет, доброе утро. Дев'ята ранку зустрічаємось біля благодійного центру. Тут можна поснідати. Ми з'їдаємо по порції плову із чаєм.
На самом деле очень даже вкусно.
І вирушаємо підкорювати столицю. Їдемо на громадському транспорті. Безкоштовно, безпритульних кондуктори вже просто не чіпають. Мої гіди по паралельному Києву зізнаються. Способів заробити собі на хліб повно. Одразу тестуємо основний – розкопки смітників. Тут у смітниках можна знайти все, що завгодно. Вони знають, де викидають більш-менш хороші речі.
На Печерске можно за вечер найти три телефона в контейнере.
Якщо гарненько поритися у помийці, можна кілька днів і самому шикувати, і друзів пригощати.
Виски и за тысячу восемьсот бутылку вина. В контейнере нашел семь тысяч триста двадцать четыре рубля.
Щоб встигнути забрати найкращий мотлох, треба приходити ще до світанку. Ми знайшли кілька старих ді ві ді-дисків. Виявляється, на цьому теж можна заробити.
Эти диски купите у нас.
Это еще нормально.
двенадцать гривен, да?
Початок розкішного життя на сьогодні покладено і пропито. За доброю традицією, перші доходи на похмілля.
Нашій веселій компанії посміхнулася вдача. Хтось викинув цілий холодильник. На його прикладі мені і показують другий метод заробітку – збір вторсировини. Пляшки чи макулатуру збирають не усі. Це системна постійна робота. Сенс в ній є тільки якщо займатися серйозно. Кілька гривень за пакетик із порожніми пляшками цих людей не цікавлять. Інша справа – здавати цілими мішками. А от металобрухт беруть охочіше, він дорожчий. Ми витягли з цього холодильника увесь алюміній та мідь. До обіду треба встигнути це все добро продати.
Ну, ну, холодильника гривен шестьдесят.
На пункті прийому нам заплатили шістдесят вісім гривень. Можна жити. З виручених коштів мої напарники купують пляшку горілки, а мені пакетик соку. За обідом у Свято-Вознесенському соборі мені відкривають третій, найприбутковіший метод – доброта людей.
Ну, такая, видно, молва, знаете, среди этих людей, что в Киеве больше люди, более милосердные, как бы, больше дают, больше э, внимания.
Жебраки, які просять подання під церквами чи у переходах, взагалі окрема каста. І найчастіше це навіть не справжні безхатьки.
Попрошайки, они вот специфические, их можно, в принципе, отличить от тех людей, которые действительно нуждаются.
Ви будете шоковані. шість-сім мінімальних зарплат українців можна просто випросити по гривні. Це ще одна причина, чому безпритульні мігрують у Київ. Тут у людей більше грошей, а значить і віддати вони можуть більше. Ми наважуємося на ще один експеримент. На собі перевіримо, скільки можна заробити на доброті перехожих. Трохи гриму, модний прикид. І журналіст грошей перетворюється у безхатька.
Зараз ми перевіримо, чи правда, що кияни настільки щедрі. Станемо і будемо просити по дві, по три гривні, подивимось, скільки зможемо таким чином наколядувати.
Займаємо позицію біля столичного метро.
Молодой человек, дайте одну гривну, не хватает, одну гривночку, пожалуйста.
Люди охоче прощаються із дрібними купюрами. Найбільша в моїх руках п'ять гривень. Були навіть такі, хто віддав по десять копійок.
Честно скажу, перекусить и чуть-чуть похмелиться надо. Десять, п'ятнадцять, шістдесят, сімдесят. Отже, фактично, стоячи на одному місці годину, ми заробили п'ятдесят чотири гривні сімдесят копійок. В принципі, непоганий заробіток.
Усього година в будній день і обідній час. Якщо помножити це на восьмигодинний робочий день, виходить більше чотирьохсот гривень заробітку.
Ще один арифметичний трюк: помножуємо на двадцять два робочі дні. Навіть передбачимо вихідні. Виходить дев'ять з половиною тисяч гривень у місяць. Ось так, просто. По одній-дві гривні можна заробити більше, ніж офіційно отримує нардеп.
Дві гривни не дадите?
Безхатьки діляться мудрістю вільного життя.
Ну, не меньше двухсот. Это если вообще л- лениться, ничего не делать.
Тобто навіть якщо не напрягатися, свої шість тисяч гривень на місяць безпритульний має.
Ну, опять же, работа. Ну что, ну я заработаю двести-триста гривен в день примерно этих. Надо же покушать взять, надо же это, ну, все взять. Ну, что это сейчас двести гривен?
Гроші, зібрані біля метро, ми переказали на рахунок благодійного фонду, який допомагає бездомним і просто бідним людям. Так, на них куплять не горілку чи наркотики, а одяг і їжу для тих, кому вони насправді потрібні.